Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 15 серпня голова КР Сі Цзіньпін надіслав послання президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю, щоб привітати з 75-ю річницею установлення уряду Південної Кореї. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай і Південна Корея є важливими сусідами і партнерами один для одного. За 31 рік, що минув з моменту встановлення дипломатичних відносин, завдяки спільним зусиллям двох сторін китайсько-південнокорейські відносини продовжували розвиватися, приносячи великий добробут народам двох країн. Я надаю великого значення китайсько-південнокорейським відносинам і готовий співпрацювати з президентом Юн Сок Йолем для сприяння здоровому і стабільному розвитку китайсько-південнокорейських відносин, зміцнення спільних інтересів двох країн і підтримки регіонального миру, стабільності, розвитку і процвітання. З 10 по 13 серпня глава МЗС КР Ван І здійснив візити до Сінгапуру, Малайзії та Камбоджі. В Сінгапурі Ван І зустрівся з прем'єр-міністром Сінгапуру Лі Сянь Луном. Ван І висловив упевненість у перспективах двосторонньої співпраці, зазначивши, що під час березневого візиту Лі Сянь Луна до Пекіна відносини двох країн були підняті до рівня всебічного високоякісного партнерства, орієнтованого на майбутнє, що тримає курс подальшого розвитку двосторонніх зв'язків. Прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Сянь Лун сказав, що сінгапурська сторона високо оцінює рішучість та зусилля Китаю щодо просування модернізації і спільно працюватиме над постійним розвитком двостороннього співробітництва, відкриватиме новий розділ майбутніх відносин. 15 серпня на прес-конференції офіційний представник МЗС КР Ван Веньбінь прокоментував транзитну зупинку заступника глави адміністрації Тайваню Лай Цінде у США. Китай закликає США суворо дотримуватися принципу одного Китаю і положення трьох китайсько-американських спільних комюніке, виконувати свої обіцянки, не підтримувати незалежність Тайваню, два Китай або один Китай, один Тайвань, припинити офіційні контакти з Тайванем у будь-яких формах, припинити, потурати і підтримувати сепаратистські сили, які прагнуть до незалежності Тайваню та їх сепаратистську діяльність, а також припинити розумівати і виголошувати принцип одного Китаю та територіальної цілісності країни.
14 серпня в Найробі відбувся форум співпраці ЗМІ «Африканські партнери 2023 року» на тему пошуках спільної цивілізації та взаємного навчання, а також спільної роботи для створення майбутнього. Понад 100 керівників медіаорганізацій, експертів і вчених з 27 африканських країн взяли участь у форумі в онлайн і офлайн форматах. Заступник міністра Центрального департаменту пропаганди і директор Центральної радіостанції і телебачення Шен Хайсюн зазначив, що цього року виповнюється 10 років з дня висунення головою КР Сі Цзіньпіном істинної та щирої концепції політики та правильного погляду на справедливість і прибутки. Ми повинні допомогти Китаю і Африці розділити процвітання та розвиток і поширювати досягнення модернізації людської цивілізації. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.